Зробили вже подвиг, як про це багато казалося, і ви всі зараз герої. І я дуже тішуся з того, що дійсно суспільство зараз героїзує саме таких людей, як ви. І незалежно від того, що чи кожен день, чи не кожен день ми підходимо до вас і кажемо дякую, але я хочу, щоб ви знали, що ми завжди будемо вдячні. І наші діти завжди будуть вдячні вам. Тому ми зробили унікальну ситуацію тут в Україні, тому що в інших країнах відбір здійснюється виключно Міністерством оборони, і він здійснюється за внутрішніми правилами кожного з міністерств. Але ми хотіли, щоб відбулися українські змагання, щоб вони показали, що велика кількість наших бійців саме має цю волю до перемоги, до подолання всіх внутрішніх труднощів, фізичних труднощів, для того, щоб ви були прикладом для всіх тих інших людей, які постраждали на війні чи постраждали у мирному житті, і які би знали, що вихід завжди є. Вихід завжди є, змінюється суспільство, змінюєтесь ви, і ви є таким дуже сильним драйвером змін. І зі свого боку я обіцяю, що ми, суспільство, будемо робити все можливе для того, щоб ваше життя було комфортним, для того, щоб ви мали всі можливості, для того, щоб ви не відчували обмеження. І да, нам багато треба змінити. Але ще раз хочу сказати вам, що лише завдяки вам ми ці зміни будемо провадити. Тому я вам ще раз дякую, як за захист, як за вашу мужність, так і за те, що ви зараз змінюєте наше суспільство. Хочу відмітити, що ці змагання, вони не лише про спорт і не стільки про спорт, ще раз про це сказати. Вони в першу чергу про волю. Тому до складу команди обираються не лише ті, хто здобув найкращий спортивний результат, а й ті, кому найбільше потрібна ця участь і в кого є найбільша воля до зміни власного життя. Я бажаю кожному з вас успіху. Я бажаю навіть тим, хто не війде до команди, розуміти, що ви дійсно залишаєтесь переможцями. Ви залишаєтесь переможцями в очах кожного з нас, в душах кожного з нас. І я хочу, щоб жоден з вас не облишив спорт. Я хочу, щоб ви були прикладом і залишалися прикладом для всіх тих, хто піде після вас. І зараз хочу вже передати слово для саме нагородження сьогоднішніх найкращих, тих, хто досягнув найліпших результатів. Дякую вам ще раз.